Гольф-вікенди президента США Дональда Трампа в Флориді обійшлися платникам податків 18 мільйонів доларів. Про це повідомляє видання «Індепендент». Трамп на посаді менше 2 місяців. За цей час він грав у гольф 6 із 7 вікендів. Нагадаю, під час першої президентської каденції Трамп витратив на гру майже 152 мільйони доларів за всі 4 роки. Журналісти порахували, що нинішніми темпами президент США перевищить витрати на своє дозвілля. Слухайте, яка цікава історія. Тобто видатки, гроші на дозвілля президента внесені в державний бюджет. Ось він собі так грає в гольф, і гроші платників податків тануть саме на це. Цікаво, як до цього ставляться пересічні американці. Український гімнаст Назар Чепурний здобув золоту нагороду на етапі Кубку світу в азербайджанському Баку. Українець став найкращим в опорному стрибку. Він випередив китайця і нейтрального, як це кажуть, білоруса. Загалом для Назара це четверта нагорода в поточному змагальному сезоні і перша золота. Назар Чепурний родом із Черкас, і йому нині 22 роки. Вітаємо його, дуже приємно, нам потрібні й важливі позитивні новини. Ну і постійно моніторимо тему зустрічі і переговорів наступного тижня Штатів і України. Президент Володимир Зеленський назвав склад української делегації, яка поїде на переговори до Саудівської Аравії в вівторок, 11 березня. Про це глава держави повідомив в соцмережі X. Відтак на зустріч в Джидду вирішить керівник Офісу президента Андрій Єрмак, його заступник Павло Паліса, а також очільник МЗС Андрій Сибіга і міністр оборони Рустем Умєров. Зеленський наголосив, що українська команда повністю налаштована на конструктивний діалог і сподівається обговорити і узгодити необхідні рішення і кроки. Цитую. «Україна прагне миру від першої секунди цієї війни. Реалістичні пропозиції на столі. Головне – рухатися швидко й ефективно», наголосив президент.